Прийшли міняти Валі окуляри. Не знаю, мені ці дуже подобаються. Ну, подивись на мене ще раз.
Да, тоже подобається.
Ці класні.
Це підібрати.
Ну, можеш подивись чорно-білі оці.
О, вот эти, да, еще хочу посмотреть.
Давай. Міряй. Філатея, сядь помалюй. І не ори. Нашли кого взять у магазин оптики. Дім, смотри, бо вона зараз стекло розіб'є. Ану.
Не, золотые
Глянь, дивись.
Ні, золоті краще, да.
как-то лучше, да. Угу.
Що то ну то?
А є ще з цієї сторони, дивись, теж такого плану стекла. Тоже круглые. Десь я бачив.
Ну, сейчас. Во. Валь.
Валя, а ну йди ще такі подивись.
Ну, поки мені от ті більш подобаються. Ану. Вдягай.
Тут уже больше с оправой.
Ану.
То же самое, но мне что-то вот эти очень зашли, да, да.
Вот эти мені теж більше ці.
Ну ці, да, залишимо.
Very nice. Шо?
Дві з половиною тисячі.
Ну, по-богатски.
Толпала?
Действительно. Ну, лінзи, я не думаю, що теж на п'ять тисяч затягнуть, але ж.
Куда это?
Дім, поможи, будь ласка, з Філатеєю, бо вона тут зараз стекла попереб'є.
А как я буду их вытирать? Они ж такие нежные.
Руками.
Я боюсь, даже их чуть-чуть надавить надо.
Воно. Так убери той обруч куди-небудь.
Я в нем красивая.
Все, значить, беремо ці. З города, як ми й казали. А наша маняша тут восемь штук привела.
Нас восемь штук чекають.
Діма їм соломки, я он же кабак рубаю, сейчас будем кормить. Які бозі мої, які маленькі. Да, вона їх, мабуть, вчора народила.
Ну, я,
Бачиш, правильно мы все-таки высчитали, что пятнадцатого числа вона должна родить.
ну, я считав же ж, да, я считав же ж на п'ятнадцяте.
В общем, у нас опять приплод маняшенька.
Ну да, скоріше всього, ночью вона і родила, як вони сюди.
Манечка. Да.
О, мале одне зарилося.
Манечка, боже, коза оруть, надо кормить всіх.
Ну да.
У нас ранок.
Молодец, молочна. Завтрак.
Тити-ти-ти-ти. Маняшка.
И вот тоже смотри, сколько, смотри, сколько пустых. Не, все в кучу пустых.
Ну там, е, не знаю, ну всі стараються біля задніх е, ног, даже щенки, там чи молока більше, чи я не знаю що.
Ну, диви, б'ються ще.
Угу. Хто вверх ногами, хто як.
Той вообще <laughs> розвернувся.
<laughs> Ну я ж кажу, жопа до, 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 до верху, ті хвостики маленькі.
Так, дивись, штовхають друг друга.
Ну, хватить вам всім. От.
Рычить, рычить, Маша.
Не хочу підходити туди ближче, ну, на ту сторону, щоб не злякати. Хай. Ти дівчинка така хороша. Молодець, бачиш, Манька, ми в неї перше, перше вона родила одне і мертве.
Ми згрішили на тебе.
Та думали, що все їй.
Ну, воно росле, здорове.
Думаємо, подивимося, що вона за мама, якщо що не так, то ми її очканем. А ні, вона хороша теж мама і сама народила. Ви знаєте, менше лазить треба ото біля свиней, коли вони рожають. Може, біля білих там треба десь полазити. І оце другим Дуськини ми клики не обрізали, і тут, от, фу, і слава Богу. Поэтому не треба займатися ерундою, то як ловлять, сидять над ними, там ото роди приймають. Не треба їм мішати, от і все.
Вообще одних треба всіх прибирати віддільно.
Що?
І живність убирати одних. І їх не чіпати.
Ні, ну почекай, Дуся рожала і при... <clears throat> Жура рядом був, то таке. Ну, смисл в тому, що не треба лазить, коли вона народжує. А то показують, сидять, там мордашки їм протирають, щось їм роблять, ото з тряпочками. Свинка хвилюється, а так вони собі спокійненько. Просиха, да, Дім?
Да, ну тут сира, бачу вона.
Нічого, просохне.
Ну вже чуєш, пустот немає.
<coughs>
Даже це, де, де я провалився.
Та й слава Богу, буде вже щось людське, то таке що.
Вон, бачила, що я ж пленку простелив, порожок ще поставив.
М. Ну, правильно.
Бо сюди заходиш.
Що, Чапа, прийшла пожерти, да? А що не кормлять сусіди?
Бомба там.
Лазиш, що ти двор не охраняєш? Шарахаєшся, де попала.
А так і друг прийшов вже.
Та я бачу, що женихи тут. Бачу. Так, кабаків мало треба буде притягнути з поля. Ну, на сьогодні їм хватить ще цих двох кабаків.
Ну, зараз не треба, бо у Олега.
Ні, ну ми ж кабаки мішанку на вечір же ж даємо. Їм зараз трави, то капусти, листя накидати.
Ну так. То ми сходимо, то ми сходимо.
Спекла пиццу. А вы знаете, очень даже... Да, хотя всегда она у меня неплохая получалась. Классная, сочная. А соус сделала, помидоры перебила на блендер и майонез. И соли добавила. В общем, Филатей даже кричала: вау! Мне, мне! Пойду девок спрошу, как им там, смакуя. Ну шо?
Офигенно, вкусно.
Вкусно?
Угу. Я еще хочу.
Ты куда? Еще хочешь? Ну иди. Сочненько такая вообще получилась, да?
М.
Муа!
Еще очень
А что у вашей матери получалось не пупенно? Ну, расскажите.
Нічого.
Ничего. В общем, уже, ну, вот это осталось, а то, что я спекла первую. Вон тесто еще у меня. Тесто сама замешивала, в пакет ложу, потом отбираю, что остается морожу. Ага. Вот такой у нас сьогодні сніданок. З огурчиками кислими, а це з огурчиками і помідорчиками піца. В общем, приходьте. У мене дівчата сміються, кажуть: мама, ти що, ще одну печеш, потім другу печу, ну ти що, ще одну печеш? В общем, голодні не будемо. Худо бідно, ну нічого, не худаємо. Доброго ранку, моя Україна. Ох, поля, поля. Сьогодні картошку беремо. Подивимося, які у нас урожаї. Тут залишили траву, не чіпаємо нічого, бо свиням треба що торвати. А тут все під нолік піде. І там теж оцей клаптик залишиться. Тут клаптик залишиться, бо поки травичка, ще треба чимось свинок кормити. Це бурячок у нас росте, який ніякий не росте. В общем, ну що, погнали? П'ють. Топлю. Таке, знаєте, собі не густо, ну і не пусто. Мелко багато. Ну, все одно я вам скажу. Кучка така невеличка. Ой, якщо піднімаю, бачите, не. Так, що таке. Але що покажу по грибок. О.
Видно.
Капуста, до речі, нормальна. Це Михайлович, бачите, заквасив тут і патісони, і кабачки. Слоями, в общем.
Помидоры, кабачки просто огірки.
Помідори, да. Це теж кабачки порізав, за... заквасив. Це заквашені. Чого вони тут стоять, не розумію. Ну, всякі, в общем, суління, варення.
Я ж добив відро, ти бачиш, воно повне. Дай сюди.
Бачу. Я бачу, що воно, кришка вздулась, воно бахне.
Ні.
Надо воздух. Вот такие окуляры мы пришли, уже заказываем. Прекрасно. На, одень, я засниму. Вот так вот. Модняча така.
Угу.
А ти що ходиш? Та давай зараз роздіватися почнемо. Що ти робиш?
Филатей, зачем ты это делаешь?
Ти наша розулась?
А, вона щось попала.
Щось попало в ногу. Щас хтось зайде йому дверями як дасть по спиняці. Ну, подивись, що воно в неї там. Дай тато, хай подивиться.
Що там? Давай показуй. Нема там нічого. Нема там нічого. Давай, що?
Добрий день.
Давай, давай. Сейчас вони відкриють і тебе зачеплять. Давай. Все, вставай.
Сюда.
Вставай.
На эти двери.
Вставай, кажу.
Філатея. А де це ти бутилку ту взяла вже? А? А, це твоя, да?
Вона видихає.
Ой. Ага.
А там туалети закрили.
Туалет закрили?
Ну, прибирають.
А. Ну що, малюй, подвинуть тебе? Давай подвину. Все, давай. Свиней же ж сюди перевели, гляньте, що роблять. Це їсти, їсти так хочуть, зараз кормить буду. Демонов. Все. Помочь! Так, вас сюда надо закрыть вообще-то. Харі, бляха-муха. Голодающие. Ну там сухенько, тут мокренько. На слідуючу неділю треба буде чистити. Хай жируть. Бо вони скоро нас поз'їдають. Так, закрили. І курей тут закрили, тому що сьогодні будемо на дачі брати картоплю під коня. І висипати її будемо у курятнику. Отут. Ну, висипати, перебирати, як і в тому році. Будемо тут. Все, я їх покормила.
Умничка.
І курей закрила. Так. Трохи тут, звісно, що брати. У мене після прошлого разу спина болить так, що у мене ж взагалі спинка хвора, то простріли йдуть. Ну, нічого. Ну що, ми закончили. Алілуя. З цим. Зараз покажу, скільки зібрали. Тоже вам скажу, мені кажеться, що більше, ніж в тому році. Також не густо, ну, я вам скажу, люди. Нормально. Дякувати Богові за це. О. Ну, тут побільше, начебто, як в селі. А може і так же, я не розумію.
В общем, отак. Картофан вибрали. Все, ну перебирати будемо, може, після роботи ходити. Всім привіт! Ми оце стоїмо біля під'їзду. Папі стало погано, піднялась температура, він мало що реагує, каже, що болить голова і не може встати. В общем, лежить. Визвали швидку. Стоїмо, чекаємо. Оказується, в нас швидкої в місті, мабуть, немає, чи я щось не розумію. Ну, швидка їде аж з Нової Рафалівки, представляєте?
За двадцять кілометрів отсюда.
За двадцять кілометрів майже швидка їде сюди. Це ж людина і померти може за цей час. Я не можу зрозуміти, що у нас в місті з нашими швидкими, де вони ділись, де наша швидка допомога. Якась комедія. В общем, стоїмо, чекаємо, всі на нервах, всі. Мама біга плаче, папа лежить. Ми з Дімкою стоїмо, чекаємо. Капець, а люди ще й не можуть зорієнтуватися. Я є, водителю еле об'яснила, куди йому їхати вже. А до громадського центру, кажу, ми будемо на дорозі стоять, побачимо вас, да. Будемо руками махати, чи що, ну, то, теж вони ж, що вони місто знають, чи що. Коротше, люди, це капець. Треш якийсь.
Вот, сідай. Повертай.
Ой, господи, біда.
Па, повертай. Так, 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 надо. Ех, ноги вис, вискочили. Вниз, чи так і должно бути?
Оно так і должно ж быть, Дім. Сейчас вони засунуться назад. Ми в лікарні сидимо, чекаємо лікаря. Не знаємо якого, на щось чекаємо, коротше. Ой, боже мой, капець. Ну що, ми вже вдома, батька завезли, ой, привезли назад з лікарні. Його обдивилися, попався дуже хороший лікар, який був на прийомному відділенні, на приймальному. Він його обдивився, провірили і серце, і все, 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 і легені. В общем, була підозра на пневмонію, бо в нього висока температура. І на ковід, на ковід тест отрицательний, пневмонії немає, слава Богу. Ну, сказали ОРВІ. Може, де простудину, простуду якусь, віруску поймав чи що. Ну, в общем, в нього, крім кашля, у нього тільки оце температура і слабкість. Все. Швидка, я вже сказала, їхала з Нової Рафаловки, Рафалівці, бо в нас, оказується, навіть нема повних комплектів медичного персоналу. В общем, люди, я не знаю. Якщо війна не доб'є нас, то доб'ють нас наші оці от, от, от такі послуги, оце я не можу понять, хочеться зустріти мера, оце побачу, в нього спитаю, а що воно? Де люди? Чому немає медперсоналу? І причина яка? Або не платять, або платять мало, або скорочують штат. Нічого не зрозуміло. Нема нікого.
Прекрасно. Оце помирай, лягай, і на цьому все. В общем, таке у нас відео веселеньке. Всім бажаю миру, здоров'я, бережіть себе. Всіх благ вам. Всіх кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте.